Всім доброго здоров'я. Нещодавно спілкувався з молодшим колегою і пролунала доволі незвична для мене точка зору, але, можливо, виправдана. Якраз це відео для того, щоб розібратися. Була взаємодія у нас із старшими людьми, і він мені каже: Андрюха, те, що вони старші, це ж абсолютно нічого не говорить про те, що вони мудріші, розумніші і так далі, чи досвідченіші. Чого я маю їх поважати, що тільки через те, що вони старші? І на перший погляд ці слова мають сенс, адже логічним здається, що потрібно поважати за вчинки, можливо, за якісь досягнення, але точно не за вік. Тому що вік – це таке застаріле, застаріле мірило досвідченості людини. Зараз, в епоху динамічного світу, в епоху легкого доступу до знань, освіченість і досвідченість людини не завжди прямо корелює з її віком. От в чому справа. Але, попри це, мені, наприклад, всю мою юність втовкмачували, що старшим потрібно автоматично давати певний кредит довіри. І на автопілоті, я розумію, що, можливо, це не зовсім правильно. Якщо в мене буде два співрозмовника, то старший матиме цей невеличкий кредит довіри. А до свого однолітка або молодшого я апріорі підійду з певним скепсисом, що абсолютно не виправдано насправді. А як це у вас працює?